Все, що тут не розберуть, буде відправлено на смітник. Оце все буде відправлено на смітник. Поки тут такі платівки викидають на смітники, я рятував свого часу із зруйнованих будинків в Україні інші платівки. А ось тут вже приготували на виброс нові запечатані аудіокасети. Вони виглядають приблизно ось так. Це аудіокасети. Їх приготували вже на смітник. Отакі ретро-носії інформації.